З якими страхами зустрічаються діти? Страхи бувають різні. Це пов'язано з віком дитини, статтю її, з тим, чи часто дитина хворіє, чи ні, чи в повній родині живе, навіть з місцем проживання. Та й найчастіше діти бояться самі засинати в темній кімнаті. Дорослі дивуються цьому, але наполегливо вкладають дитину спати. При цьому ще сварять: «Спи, нікого тут немає». А насправді дитина зовсім не боягуз. Справа знов ж таки у багатстві дитячої уяви. Дитині вчуваються звуки, тіні на стіні перетворюються на страшних казкових героїв. Не вважайте за слабкість те, що ви залишите на ніч малесенький нічничок у вигляді квіточки чи світлячка, або відчиніть двері. Пограйте з дитиною перед сном у спокійні ігри, посидьте поруч з нею, почитайте добру казку. Обов'язково нагадайте, як сильно ви її любите. Обніміть, поцілуйте, побажайте доброї ночі. Тільки ні в якому разі не додавайте, тільки нічого не бійся, тому що ви зайвий раз нагадаєте дитині про її страхи, і вона знову буде їх чекати. Не вмикайте перед сном телевізор. Дитина сприймає з нього безліч негативної інформації. Вночі зайвий раз підійдіть до дитини, подивіться, як вона спить, поправте ковдру, хай дитина відчує тепло і вашу турботу. Дитина може засинати і спати з іграшкою. По-перше, вона буде відчувати, що вона вже не сама. А по-друге, іграшка для неї і друг, і захисник. А ще іграшка допоможе вам обіграти процес вкладання дитини спати. Ви можете сказати дитині: «Марійко, подивись, ведмедик вже лежить у ліжечку, мабуть, вже час спати». Маленьким дітям, як і дорослим, сняться сни. Відмінність між дитячими снами і снами дорослого полягає лише в тому, що дорослий, коли прокинувся, розуміє, що це був лише сон, а дитина сприймає його як реальність і ще дуже довго може боятися того, що їй наснилося. Якщо дитина вам дуже часто говорить про те, що їй приснилося щось страшне, не намагайтеся її змусити це забути. Краще пограйте з дитиною в гру. Розіграйте її страшний сон у ляльковій сцені і перетворіть цю сценку на смішну.
Ніколи не можна сміятися над розповідями дитини про те, що їй наснилося або що її лякає. Запропонуйте дитині намалювати свій страх. Нехай вона розповість про те, що її лякає. А потім ви разом з нею домалюєте цій страшилці смішну мордочку, посадите її в клітку, вигадаєте якесь кумедне ім'я і, можливо, дитина подружиться з цією страшилкою, яка вже стала кумедною та смішною.